Всім привіт, рад вас бачити. Був я вчора посадив півників на нерест. От така картина, самець, от як бачите, вже тут гніздо побудував. От самка. Самка готова до нересту, я був їх підготовив. Самець теж вже гніздо побудував. Отут я таку клійонку поставив від пакету для кормістики, для перевезення акваріумних риб. От. Самець побудував вже гніздо. І може сьогодні або вже завтра, от самець ще ганяє самку. Сьогодні або завтра, може, вони віднерестяться. Якщо самка схоче зі самцем нереститися, не знаю. От він її б'є, ну все як по правилам. Ну, бо гніздо в нього нормальне таке. От. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Був рад вас бачити. Чекайте на четверту частину нерест півників. Ну, не нерест, а як вже мальок піде, як вже ікра буде. Знімлю відео. Це буде вже четверта частина. Зараз третя, а буде четверта, якщо все буде добре. Петухи віднерестяться. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, бувайте.